У Луцьку відкрили повноцінний тренажерний зал «Просто неба». Стронг Воркаут – це новий спортивний простір, облаштований для ветеранів, людей з інвалідністю та усіх, хто обирає активне життя. Встановили майданчик за підтримки Федерації стронгмену України, туристичного комплексу «Буковель» та Луцької міської ради.
Я хочу подякувати Федерації стронгмену за таку чудову ініціативу, тому що Lutsk – це не єдине місто, де відкриваються такі майданчики. Хочу подякувати туристичному комплексу «Буковель» за можливість будувати такі майданчики для того, щоб наші ветерани мали місце, де займатися, не тільки ветерани, для того, щоб покращувати своє здоров'я і фізичне, і ментальне, тому що зараз час дуже складний, але найкращим антидепресантом, те, що приводить голову в порядок, це є спорт.
Локацію підібрали зручну – напроти входу в Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Стронг Воркаут обладнаний з урахуванням потреб ветеранів, людей з порушенням опорно-рухового апарату та усіх, хто прагне відновлення.
Це є майже повноцінний е, тренажерний зал під відкритим небом. Завдяки синергії і стратегічній співпраці з туристичним комплексом «Буковель» Федерація стронгмену України в цьому році реалізовує цей проєкт і встановлює такі майданчики в містах Івано-Франківської області і сьогодні в Луцьку.
Майданчик дуже крутий, дуже хороша ідея, дуже потужний майданчик. Це, звичайно, можуть і, як і ветерани позайматися, і під відкритим небом, під, на свіжому повітрі. Це добре, що хлопці виходять в суспільство, спілкуються з людьми. Це, перш за все, моральна, психологічна реабілітація, а вже в плані, в наступному плані це фізично. Так само принести в себе форму. Я пам'ятаю, так само сім з половиною місяців був в лікарні, приїхав, я двадцять кілограм грифа, в мене руки траси-, трусилися, я не міг його підняти. А зараз шістдесят кілограм, слава Богу, піднімаю, то вже якийсь рівень. Всі перемоги ще попереду. І головна, звичайно.
Майданчик обладнано шістнадцятьма тренажерами. Тут можна виконувати понад сорок видів вправ. Бруси, чотири типи турніків, дошки Євмінова, зони для жиму, тяги та пресу. Також для початківців доступною є інструкція по ку ар-коду та програма тренувань.
Що дуже класно, що розробили програму тренувань, щоб можна по ку ар-кодах собі відсканувати, подивитися, як правильно займатися на тому чи іншому тренажері. Це класно, тому що не всі володіють такою інформацією, не всі знають, а і отаке полегшення їм, воно принесе свій результат. І взагалі дуже супер, що воно ро-, розташоване в такому зручному місці, тому що люди починають займатися спортом, та й, в принципі, будь-чим, тоді, коли це доступно. А от якщо говорячи про цей майданчик, то це доступно. І я, я думаю, що він буде завжди такий людний, як і зараз.
Для Буковелю підтримка ветеранів не разова акція, а частина філософії. До слова, двадцять три тисячі військових пройшли програми реабілітації на базі курорту. Окрім того, діти захисників постійно оздоровлюються в Артек Буковель, а ветерани отримують нову роботу в охоронній компанії «Тигр». А завдяки таким майданчикам і повертаються до життя через спорт.
Військовим треба Завжди бути в тонусі і тримати фізичну форму, тому що війна в нас не закінчилась і далі продовжується, і навіть просто для свого ментального здоров'я це корисно, це важливо. Зараз мені п'ятдесят два, і я не бачу смисла зупинятися, і є нові звершення, які є куди рухатися. Ну так, після того, тих катувань, які і моренням голоду, ти повертаєшся і дуже маєш. І, до речі, я там також займалася. Дівчата деякі вели мало активний, вони сиділи, лежали і так далі. Я не хотіла, щоб мої мишці атрофувались. Навіть за відсутності нормального харчування я займалася.
Відкриття таких локацій – це не про бетон і метал, це про вдячність, про новий етап. Тут, у центрі Луцька, кожен рух – це крок до відновлення.
Дякую за безбар'єрність. Я не воїн, але це тут більше воїни тренуються, але тут любий може прийти лучанин. Дуже зручно. Що безбар'єрність, я з дітьми прийшов, добре, що дітей може на площадку здати, ну, в лапках там вона закрита, і це в ігрову кімнату, а тут можна займатися любому і дуже зручно все. Ідея просто чудова, і я так зрозумів, що це тільки перша локація, ще буде більше локацій в Луцьку. Ну, дякуємо владі, дякуємо, що спонсори, хто у нас тут. Ну, молодці, дуже добре.
Буковель більше, ніж курорт. Це підтримка, мотивація, соціалізація. Це життя після війни.